Так. Я виключаю кондиціонер, щоб він вам не гудів, але якщо мені буде жарко, я його включу знову, тому що я тут не видержу. Такі в мене гарячі новини, ще й гаряча погода, ще й кондиціонер виключений. Ну що ви іздіваєтесь? Полетіли. Всім привіт, мене звуть Сергій Халус, і це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші та найскандальніші новини, які відбулися в інтернеті. Сьогодні, як і кожні 3 дні, я приходжу на цей канал і приношу вам найцікавіші новини із світу інтернету, шоу-бізнесу, кіно, зарубіжного шоу-бізнесу, нашого українського шоу-бізнесу, скандальні новинки, найцікавіші, найактуальніші на цьому каналі кожні 3 дні. Тому, щоб не пропускати нічого, вам треба зробити що? Підписатися. Підписатися на мій канал, кинути цьому відео лайк. Я буду дуже вдячний, тому що я дуже стараюся для вас, постійно шукаю нову інформацію. Ну і також мій інстаграм можете прийти подивитися, він теж дуже класний, цікавий і гарний. Так, сьогодні правда спекотний випуск, у нас такі ще скандали величезні, знаєте, я оминав цю тему в минулому випуску, але ви захотіли, щоб ми про це поговорили, тому давайте скоріше починати. Підписуйтеся, лайк і завжди чекаю ваші коментарі, тому що це відео, теми сьогоднішнього відео були підібрані в тому числі тільки за ваших коментарів. Да? Тобто ви написали коментарі, що Сергій, розкажи про це, і Сергій зібрав інформацію, зібрав свої думки вкупу і розкаже вам про це. Після жахливого обстрілу Росією по Києву, по Україні взагалі, тому що був обстріл ще по Дніпру і по Кривому Рогу. Після цього обстрілу, коли постраждав Охматдит, багато блогерів почали робити збори. Багато блогерів повиходили в історії і на емоціях наляпали кучу всякої дурні. Наприклад, виділилася трійця, да, у нас така досить активна. Це Саша Волошин, Юля Верба і Рогачова, Рогавенко, чи як там її звати, блогерша ще одна. Вийшли, значить, пости, перевірте, на кого ви підписані, подивіться, на кого ви підписані. Ці блогери працюють по російській методичці, і ви мені почали писати, що ці блогери цитують російські наративи, тра-та-та, та-та-та, і блогери такі от ці ує. Давайте так, з людської сторони подивимося на цю ситуацію, яка відбулася з блогерами на прикладі от цьому. Я засуджую ту риторику, яку блогери несуть в маси. Я вважаю, що якщо ти лідер думок, ладно, коли ти якась дуринда тьотка якась запише сторіс чи тік-ток, да, на політичну тему, а коли ти блогер з величезною аудиторією, ти повинен думати, що ти говориш. І ті наративи, які транслювали наші блогери, були скоєні, я так розумію, на емоціях. Якась збірна така солянка в них вийшла в голові, і вони щось видали в інтернет. Інформація, яку вони сказали, не є ноу-хау. Якщо ти відкриєш TikTok, якщо ти відкриєш якийсь там Facebook, ця інформація всюди в інтернеті. Але те, що вони сказали, і формат, в якому вони сказали, супер стригерив людей, і мене в тому числі. Якщо хто не в курсі, основна думка була перемовини, треба йти на перемовини. Ця Рогачова чи Рогавенко написала: «Клоун, іди домовляйся».
Чисто риторика Кремля і пропаганда російської. Волошин щось там почав якийсь аналіз проводити, теж, якщо ти не експерт в цій сфері, не мели дурні. Він там почав говорити, там, значить, ми не вивозимо, не вивозимо, треба, значить, там, значить, піти зараз на їх уступки, а потім ще раз по ним вдар. Ну, коротше, почав якісь теорії вистраювати, які, мені здається, якби, ну, наша влада довго простраює теж сама, і в нас є план миру. І Верба теж там щось натяляпала, ну, і що, і що? Ну, натяляпала. А от те, що пішло після цього, мене чуть-чуть, ну так, качнуло. Знаєте, я не зрозумів, чому ми так ненавидимо один одного. Так вийшло чомусь, що після обстрілу Росії на Україну ми ненавидимо не русню, а ми ненавидимо наших блогерів. Ніби вони це стріляли, да? Тобто ми якось фокус агресії перекинули на них. І так часто буває в нашому суспільстві, що ми дуже сильно любимо срачі і оце от все. Да, блогери зробили велику-велику помилку. Вони на емоціях записали і наговорили купу дурні. За що потім вибачились. Юлю Вербу взагалі записали в проросійські блогерки. Юля Верба, яка на російській мові взагалі не вміє нормально розмовляти, яка все життя прожила в Івано-Франківську, яка постійно слухає українські народні пісні. Коротше, ну, почалися такі звинувачення вже, які мені почали на голову не налазити. Да, є блогери, є ці блогери, вони зробили помилку, вони оступилися, вони транслювали досить хірові наративи в суспільство і розкачували човен. Погоджуюсь з цим. Але займатися травлею, займатися якимось, не знаю, величезним хейтом, чи цілу піар-кампанію на цьому розвертати, для мене це стало якоюсь такою точкою піка. І коли я був налаштований проти цих блогерів, вони мене теж дратували цими своїми висловлюваннями. Після цієї всієї волни хейту я такий чуть подивився зі сторони і думаю, так, чекайте, в цілому ми живемо у вільній країні. В цілому ми маємо право на будь-яку думку. В цілому, да, тут уже діло про те, кому вона сподобається, кому ні, і за яку думку можна отримати по морді, але, ну, свобода слова в Україні поки її ніхто не відмінив, хоча вона від неї вже залишився якийсь призрак просто. І основною жертвою цього всього, значить, цієї всієї історії став Саша Волошин, який потім записав вже навіть сльозливі відео, що йому потрібна підтримка. Накинулись і публічні люди, тому що це що? Це охвати, це хайп. Накинувся Дантес чомусь на Волошина, якось для мене було незрозуміло. На цьому скандалі, да, який міг закінчитися просто тим, що, не знаю, там СБУ би перевірило цих блогерів, і маю в виду якісь органи влади, да? Вот. А ми зробили такий самосуд над блогерами, Які не самі поганіші в нашій країні, я вам так скажу. Які, ну, якщо там Роговенко, яка офісниця, скамерша, у мене до неї друге питання, то до Верби і Волошина у мене зовсім інше відношення. Тут же підключилися блогери, інфлюенсери, всі, кому не лень, значить, теж плювати в цей колодязь, тому що це актуальна тема і треба хайпануть, треба зібрати перегляди. Значить, Дантес, я бачу, підключився. Дантеса захейтили за висловлювання проти Волошина. Володимир написав, що Волошин натворив херні і маніпулює лохами, щоб підстригти їх гроші. Згодом сторіс видалив через велику кількість скарг. Раміна там щось написала. Раміні відповідає Волошин в сторіс, викладає там, значить, ціле повідомлення, що ти ліцемірка, ти там одна, там інша, там третя, там десята. Раміна потім вибачається, але все одно транслює свою думку. І, коротше, починається якийсь прямо цирк, понімаєте? Цирк на дроті із цієї фігні. Ми стали забувати взагалі, що відбулося, що постраждалі діти, що постраждала лікарня, да, найбільша в Європі дитяча, що був такий обстріл. Всі різко почались сратись. Я думаю, ну єпона мать. Почалися погрози там на Волошина, що от, значить, мощні хлопці з Києва, зберіться, дайте йому звіздюлей. Що це таке? Чому в нашому суспільстві зараз ми дозволяємо собі ще створювати от такі от заколоти? Навіщо? Якби це був якийсь, знаєте, проросійський блогер з такими проросійськими наративами постійними, да? Ну, цей, що він там видав, це було таке, щось непонятне. А от Волошин їздить за кордон, забирає тачки, повертається, не втікав, не ховався ніколи, завжди в Україні, весь час в Україні, допомагає, донатить. Ну, типа, чому нас, ну, коротше, дуже дивна історія, мені не подобається оця от масова саме травля. Я розумію, що треба дати якийсь урок, да? І ви мені писали в коментарях якісь такі озлоблені коментарі, прям озлоблені. Я думаю, ой-ой-ой, а що ж таке? Ми забули, хто наш ворог, мені здається. Да, серед нас, серед наших людей теж багато всякого буває, але ну, я просто в шокі був, наскільки величезна травля була відкрита на цих блогерів. І вже пішли потім, знаєте, на накрутку наративи. А вони хочуть, щоб тут була Росія, а вони хочуть закінчувати війну, щоб це стало Росією, щоб вони вже перейшли на російську мову. Їм набридло на українській мові розмовляти. Навіть такі були коментарі, понімаєте? Це вже просто дурка. Потім було, значить, що Волошин вкрав гроші, закрив сторінку. Він закрив сторінку, щоб йому не писали погрози, тому що йому стало страшно. І почали жалоби на його сторінку, тому він закрив сторінку. А тут, типа, Волошин закрив сторінку, бо він зібрав, значить, там скількись там мільйонів. Боже, я не пам'ятаю, скільки там було мільйонів. 6 мільйонів зібрав Волошин, і він передавав, як я й казав вам в минулому відео, що блогери не передають на Охматдит гроші. Вони допомагають сім'ям, які постраждали під час обстрілу, який відбувся, атака на Охматдит. Понімаєте? Тобто вони знаходять цих дітей, цих батьків і відправляють їм величезні суми грошей для підтримки. Тому що лікарня зараз всі гроші буде віддавати на відновлення А дітям, а батькам треба продовжувати лікування. Розуміємо. І почалося якісь розгони, що блогери вкрали гроші. А дай звіти, де звіти, дай звіти, він украв гроші. Ну, я думаю, що якщо ви там стежите за Волошином, ви розумієте, скільки ця людина заробляє. Людина говорить про свої статки досить відкрито і чесно, і навряд чи він би ці гроші забрав собі в карман. Ну, це ж глупо. Стільки почалося розганяти бреда, і я з одного боку погоджуюсь, да, не хочу, щоб ви думали, що я зараз захищаю там суперблогерів. Я просто проти відкритої травлі до такої ненависті, щоб погрожувати, побити, вбити людей. Це ж вообще, ну, невміняємо. Я розумію, що суспільство дуже зараз таке розкальоне, на нерві ми всі, да? І любий промах ми зжираємо людину за любий промах зараз. І я до цього теж причетний, тому що в скандалі моєму ми теж під лупою з вами розглядаємо кожен вчинок, кожен якийсь крок блогера чи артиста. Але давайте все-таки якось в межах нормального. Якщо блогер транслює якісь проросійські наративи, на це має звернути СБУ увагу, перевірити, що цей блогер транслює, чому це так, викликати на допит, подивитися, співпрацює він чи не співпрацює він з якимись руськими там, да, каналами. Тобто це має робитися цивілізовано. А у нас постійний самосуд, і якийсь просто, ну, просто якийсь звіздець. Збирають гроші на допомогу, а за це критикують. Ви розумієте, що таким самим чином зборів буде ставати менше, менше хто буде хотіти організовуватися, групуватися і організовувати збори, менше буде донатів через таке. Ну, тобто, я розумію, що треба перевіряти, куди ти донатиш, але, ну, що твориться? Просто якась вакханалія відбулася. І я спеціально в минулому випуску не піднімав цю тему, тому що мені хотілося трошки подивитися збоку. Тому що в прошлому відосі я б теж затравив, може, там цих блогерів. І зараз я не кажу, що вони молодці великі, треба їх підтримувати, які вони бідні нещасні. Ні. Але сам факт цієї травлі, цього самосуду мені не подобається. І всі мені писали: Сергій, скажи, що думаєш на рахунок цієї ситуації. Мій висновок. Блогери втрапили в халепу. Коли втрапляєш в халепу, треба це признавати і казати: блін, вибачте, наговорив херні, ну, мав друге на увазі, чи був на емоціях, ну, якось пояснити свою позицію. І розумію, що має місце бути навіть така думка. Люба думка має місце бути, і навіть якщо ми з нею не погоджуємося, нехай ми маємо пояснити цим людям, чи якось посперечатися на рахунок цієї думки, пояснити їм, донести їм, може, да? Ну, тобто, треба якось робити все цивільно. І у нас і так війна, у нас і так важка ситуація. Якщо ми будемо ще один одного морально перегризати, робити все можливе, щоб цих людей якось, не знаю, гнобити чи ще щось. Ну, я до того, що треба бути цивільнішими просто, да?
І просто якось правильно, дипломатично всі ці конфлікти організовувати. Якщо є якісь сумніви над тим, з ким працює цей блогер чи ця блогерка, треба, щоб перевіряли якісь державні структури, а не влаштовувати самосуд і по телеграм-каналам писати, що ВОЛОШИН вкрав гроші, давайте збираємося хлопаками, ідемо бити морду Волошину. Я думаю, що ми живемо в цивілізованому суспільстві і ми зможемо домовитися і без такого от величезного самосуду. Захейтили Ніколаса Карму за те, що він зняв замовне відео, як подарунок на день народження замовили, значить, дівчинці Ніколаса Карму, щоб він зняв огляд на її лук. Лук вартістю понад 20 мільйонів гривень. Ніколаса Карму запросили в якості подарунку на день народження київської байерки. Виставивши відео, він отримав хвилю обурення, згодом відео видалив. Всі ми розуміємо, що таке блогінг і як заробляють блогери. Блогери заробляють за контент, блогери заробляють за рекламу. Блогерам можна замовити рекламу, можна замовити ексклюзивне відео, можна замовити відео «Привіт», хтось продає там свої фотографії. Кожен блогер продається по-різному. У Ніколаса Карми був запит, напевно, да, на рекламу, що там у подруги день народження, подруга хоче святкувати, буде дуже гарна, і хочемо, щоб ви зняли на неї огляд. Він приходить в ресторан, знімає цей огляд. Ця дівчинка виявляється дуже забезпеченою дівчинкою, вона вся в бриліантах, вся в булгарі, вся в зміях, оцих от булгарі дороговезних, да, дорога сукня, ну, все дороге в неї. Дуже гарна дівчинка. І не знаю, звідки в неї гроші, але у нас, якщо є гроші, значить зразу погана людина. Не знаю, чому така, не, брешу, знаю, чому така тенденція, тому що багато хто має гроші, і ці гроші в нас накрали, але є ж ті, хто не накрав гроші, є ті, хто і заробив гроші. Тому давайте не будемо всіх підписувати під одне. І Ніколаса Карму захейтили, що він зняв, значить, відос з цією дівчинкою. Чого хейтити Ніколаса Карму? За що? За те, що він виконує свою роботу? Вам же ж платять гроші за вашу роботу. Ви ходите на роботу, виконуєте свою роботу, і вам дають за це гроші. Так же само і блогери виконують свою роботу. Він зняв відео, досить провокативне відео. Тепер ми побачили, що є і такі люди в нас в країні, да? І дивишся, і якби да, це дратує, сьогодні не на часі це все і так далі, і тому подібне. Але це в стилі Ніколаса Карми. Це в стилі Ніколаса Карми. Він же не транслює ніяких наративів тут. Він не робить нічого такого кримінального. Він в своєму форматі знімає відос. Чому хейт за роботу блогера? Зрозуміло, що це заказуха. Зрозуміло, що це реклама. Але за це хейтити чого? Вас хейтять за вашу роботу? Ти що, місяць працювала і отримала гроші за це? Ми думали, ти будеш працювати безкоштовно і кайфувати, робити, радувати компанію. Ну, блогерам же ж теж треба кормити за щось, собаку там Ніколасу Кармі треба кормити, працювати за щось треба, то й жити за щось треба.
Ну, коротше, оператору платити, щоб по площі Ринок з ним бігав. Лиш би от захейтити, лиш би захейтити. Це як я дивився, боже, я забув, як блогерку звати, одну таку блогерку дивлюся класно, тут вставлю її інстаграм. Її захейтили за те, що вона взяла породисту собаку. За те, що вона взяла породисту собаку, а не собаку з притулку. Її за це почали хейтити, що вона розчарувала свою аудиторію за те, що вона взяла собаку не з притулку. А вона каже: ну я так хотіла, я хотіла цю породу, я хотіла таку собаку. Вибачте, що не вона починає оправдуватися перед аудиторією за те, що вона взяла собаку не з притулку, а породисту купила. Серйозно, мені здається, трошечки вже шарики за ролики зайшли. Я іноді кажу, ви занадто багато очікуєте від блогерів. Занадто. Ніби блогери – це ваші якісь раби, чи слуги, чи ще щось. Я цього не розумію, тому що всі блогери люди. Всі блогери люди, вони такі ж роблять помилки, як ви в житті. Всі блогери, як звичайні люди, можуть там десь опозоритися, можуть не то ляпнути, можуть не виправдати чиїсь очікувань. Це ви собі намалювали картинку в голові і думаєте, що блогери от такі, як в інстаграмі, понімаєте? Я трошечки здивований цими реакціями всіми, що як реагують зараз, яке зараз суспільство розпечене і таке на нерві. Хочеться, щоб було більше якась, не знаю, нетоксична атмосфера в інтернеті. Хочеться якось це розрядити, сказати, все, давайте один одного любити. Ми всі живемо в одній країні. Якщо ми тут, якщо ми всі в одному цьому човні, якщо ніхто нікуди не виїхав, не поплив, не виплив, а навіть ті, хто виплили, ми всі в одному човні. Давайте підтримувати один одного, і у нас є головна ціль. Це щоб наша країна процвітала, щоб наша країна була, щоб наша країна жила, і робити все можливе, щоб ми жили в країні краще, ніж зараз, да, щоб постійно рости, а не падати назад. А то ми скоро будемо влаштовувати якісь на площі повішання, страти, знаєте, оці от, відрубування голов, закидування томатами. От це мені на це схоже, на якесь середньовіччя. А хочеться якогось прогресивного діалогу, да? Блогерів мільйон. Мільйон. Підпишіться на тих, хто вам підходить по інтересам. Підпишіться на тих, хто вам підходить по вашим поглядам. Да? І вам буде простіше жити, і не треба за цим всім слідкувати. От і все, йдемо далі. Українська пара відсвяткувала своє весілля на озері Комо. Максим Галкін провів весілля української пари на озері Комо, Італія. Виступ росіянина супроводжувався українськими піснями «Смереко», «Золото Карпат» і «Одна калина». Для молодят артист навіть зачитав скоромовку про паляницю. Також на весіллі виступав Дмитро Монатік, який українізував старі російськомовні треки. Тим часом у мережі вже здійнялася хвиля обурення. Ну, звісно.
Що українці святкують весілля під жарти хорошого росіянина. У відповідь на хейт менеджмент Дмитра Монатіка запевнив, що серед гостей не було росіян. Захід проводили українською мовою. До речі, я чув, що навіть Галкін вів захід українською мовою. А виступ відбувся під час вихідного співака в межах благодійного туру. Щодо виступу на одній сцені з Галкіним, Монатіка заявили, що він уже отримав ізраїльське громадянство, тому не є росіянином. Галкін мається на увазі, а не Монатік. На Монатіка був хейт, що він заїхав на це весілля і виступив за 40 тисяч євро. Я вам скажу, що 40 тисяч євро – це досить маленький гонорар. До війни у Монатіка був більший гонорар, ніж 40 тисяч євро. Тому це ще не самі великі кошти. Потім Діма донатить дуже великі суми. Наприклад, моїй подрузі він задонатив 100 тисяч гривень, коли стався обстріл. Виступав він українською мовою. Виклали, значить, шматки, де Дмитро Монатік виступає співає російською мовою. Викладають шматки, де Діма співає, ну, там однакові слова, які на російській, на українській звучать однаково. Знаєте, типа кружить, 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 кружить. Ну, типа, чуєте різницю? Кружить, кружить. Типа, ну, коли співаєш, не особливо чути. Але я думаю, що навряд чи б Діма ризикнув виступити з російськими треками, знаючи, що на весіллі 100% хтось десь зніме відео. І знаючи, як ми з вами контролюємо таке, тому що для нас важлива позиція, тому що деякі артисти, які їздять за кордон, співають російською, повертаються, співають українською, для нас це біполярочний артист. Да? Але ще одне, що вияснилося, що вілла, на якій святкували весілля, була у власності росіян. Я не знаю, чи знали менеджмент артистів, який там виступав, цю інформацію. Я думаю, це знали організатори і молодята точно, тому що, ну, якби треба цю інформацію дізнаватися. Але я впевнений, щоб зберегти артиста, щоб артист не зірвався, йому цю інформацію просто не повідомили, таким самим підставивши артиста. Таке буває, організатори іноді такі роблять такі западлянки, щоб тільки артист приїхав. Да? Серед гостей росіян не було, виступав Галкін. До Галкіна може бути різне відношення у всіх. Да? Галкін має чітку позицію, він дуже підтримує Україну, коли якісь обстріли, він викладає пости, виходить в сторіси. Пугачова теж підтримує Україну, і вони з Аллою дуже сильно підтримують Україну і не підтримують взагалі владу Росії і Росію в цій ситуації, в цій війні. Тому у мене менше питань насчет того, що там вів Галкін. Да, навпаки, це дуже круто, що Галкін вів весілля українською мовою, співав українські пісні і виступав для українців. Для росіян він навряд чи би виступав зараз. Ну і давайте про щось хорошеньке поговоримо. Ми в минулому випуску казали, що Джері Хейл і Альона Альона якось випали з інфопростору і якось зникли. А хочеться від них чогось більшого після Євробачення, якогось пушу, якогось зросту, хочеться щось класне. І тут, значить, Джері Хейл випустила кліп на пісню Virgin Maria. Ідейне продовження треку «Тереза Марія». Основний меседж пісні – протест проти тиску стандартів. У першому куплеті вона перелічує шаблони, які нав'язані сучасній жінці. Будь скромною, але не будь занадто неприступною. Поводься як леді. Другий куплет супроводжується ідеєю боротьби За право бути собою. І кліп, і трек, естетика, і звукове, і взагалі вся пісня просто high level. Я вам кажу, дуже класно, вам треба це точно глянути. Нова Джері Хейл, нова естетика Джері Хейл. Я сподіваюся, вона буде далі продовжувати рости. Вона більше не буде співати цих своїх смішнявих пісень. І буде якось такий серйозний класний репертуар з ідеями, з якимись меседжами, з класними кліпами. Це те, що я дуже люблю в наших артистах. Оце для мене артисти категорії А, коли в тебе є якась і сенсова нагрузка, коли в тебе якісь наративи свої, коли в тебе є своя позиція, коли в тебе є своя естетика, коли в тебе є своє звучання, коли в тебе є свій образ. І класно, що Джері Хейл зараз мені так втерла носа, тому що тільки в минулому випуску я кажу, що не хватає от Альоні Альоні і Джері Хейл цього зросту, не хватає цього level up у, і ось вони його зробили. Отак от. Ну а ми переходимо до зарубіжних новин. Давайте подивимося, що у них там відбулося. В Індії відбувається прямо зараз найдорожче весілля століття. Я не перебільшую, це правда так. Це весілля, яке при паті, пам'ятаєте, як вони святкували? Ріана виступала, Джастін Бібер виступав, потім вони в круїзі були, там у них всі виступали, легендарні гурти, рок-гурти, хто тільки міг виступав у них. Зараз серед гостей, які вилетіли в Мумбаї, були помічені Кім Кардаш'ян, Хлої Кардаш'ян, Джон Сіна та колишній прем'єр-міністр Великобританії Тоні Блер. На престижне весілля прибули також Пріянка Чопра, її чоловік Джо Джонас. Захід триватиме 3 дні і за оцінками обійдеться у приголомшливі 100 мільйонів фунтів стерлінгів. А в списку гостей будуть керівники Мета Марк Цукерберг, Іванка Трамп, Білл Гейтс, Девід і Вікторія Бекхем, а також зірки Болівуду і поп-зірки та політичні діячі всесвіту, світу. <laughs> Всесвіту. Коротше, якесь розкішне весілля, це просто, ну, пир во время чумы, по-другому не назвеш. У Індії дуже великий розрив бідних і багатих, величезний розрив. У мене колись подруга їздила в Індію на весілля, теж дуже багатої родини, вони познайомились там в Лондоні, коли навчалися, і вона каже, що там в машині, коли їдеш, тобі в окна стукають люди, просять грошей, просять хліба, просять їжі, і ти їдеш в шоці, тому що ти виїжджаєш з аеропорта, проїжджаєш цю всю розруху, нищету, нема грошей, люди їдять з грязної посуди на вулиці, що попало, антисанітарія повніша, просто бруд, грязь, розвалини, а потім приїжджають до цих багатих, і там просто все розкішно, все в золоті, величезні будинки, величезні хороми, всі от такі от шикарні, і всі собі святкують, до них всі приїжджають. Мені дуже дивно дивитися на це, тому що я знаю Індію з документальних фільмів, да, яка там бідність, а тут просто найбагатше весілля століття, розумієте? Це, ну, це взагалі на голову не налазить. Мені страшно представити, зараз тільки будуть виходити завтра і сьогодні ввечері Кадри, хто там виступає, хто там був і так далі. Тому будемо дивитися, будемо слідкувати, якщо що, вам сюди вставлю якісь фрагменти, моменти. DreamWorks анонсували п'яту частину легендарного мультфільму «Шрек». Вихід планується 1 липня 26-го року. Аж 26-го року, я думав, що зараз вже 25-й рік, оказалося, ми в 24-му році, всім привіт. А 26-й це через рік. Тому ми цей рік ще живемо, наступний, а потім вже, значить, майже через 2 роки, виходить, да? Ну, коротше, не скоро ще вийде Шрек, але його вже запустили. Шрек один із улюблених моїх мультфільмів, тому я дуже обрадувався цій новині. І да, мені вже далеко не 12, не 10 років, але я кайфую від Шрека. Особливо, коли, знаєте, або похмілля, або там прихворів, чи якось себе неважно чувствуєш, чи якийсь такий стан моральний важкий. Я завжди включаю якийсь мультик собі і кайфую. Це мій рецепт гарного настрою. Ну і на цьому поки в мене все, тому що такий довгий випуск получився, тому достатньо поки новин. На цьому все. Побачимось через 3 дні. Дякую, що були зі мною, дякую, що дивитеся мої випуски, дякую, що підтримаєте мене лайками. Чекаю ваші думки в коментарях, які б вони не були. Поважаю кожну вашу думку, тому пишіть коментарі. Побачимось зовсім скоро. Бувайте на зв'язку. Муа. Пока!